Друзі, всіх вітаю! Пропоную попрацювати з афірмаційною колодою. Це мак-карти, це робота з психологією, з підсвідомістю вашою. І таке питання: корінь вашої проблеми, так, внутрішньої. Ось хто заплутався, не знає, що робити. Всі, насправді, є відповіді у нас в підсвідомості. Так, випали вже дві такі карти. Ну, зараз достанемо, дотягнемо вам вашу. І ви подивитесь, насправді, що там з цим, так? Ви можете виписати перші інсайти, виписати е, перше, що прийшло на думку. Так, і подивимось, в чому ж корінь вашої проблеми. Для кожного це своє. Дуже показова карта, як на мене, так, можна тут багато чого дізнатись по ній. Ось можете зараз собі прям виписати і подумати, що це для